Законодавчим актом внесені зміни до Земельного, Цивільного кодексів та Закону про об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, спрямовані на вдосконалення порядку створення та діяльності об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. За дане рішення проголосували двісті тридцять п'ять із чотириста вісімнадцяти народних обранців. Відповідно до закону, у разі утворення об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, земельна ділянка, належні до нього будівлі, споруди, а також прибудинкова територія передаються безоплатно у власність або у постійне користування об'єднанню. Яка ж кількість таких об'єднань існує в Новгороді-Сіверському і чи доцільні запропоновані зміни, про це далі.
На сьогоднішній день на території району а, зареєстровано десять об'єднань співвласників багатоквартирних житлових будинків. О, У кожного об'єднання є свій голова, який збирається на загальних зборах цього будинку і який виконує функцію управителя цього будинку. Наскільки я знаю, ще жоден із об'єднань не оформляв на себе і не подавав такого клопотання а, про те, щоб ним була відведена територія прибудинкова, яка за ним закріплена.
Робота по модернізації законодавства стосовно управління житловою нерухомістю в Україні лише починається, і об'єднання співвласників багатоквартирних будинків стануть більш ефективнішими, ніж житлово-експлуатаційні контори. І наразі об'єднання співвласників багатоквартирних будинків є одним із найкращих варіантів для власників квартир.